Як не змарнувати перші тижні нового року? Друзі, привіт! Мене звати Катя, я трансформаційний коуч мислення. Зараз знаходжусь в Португалії. Колись я тут вже жила 6 місяців та мріяла знову тут пожити. От і моя мрія здійснилась в цьому році. Я проживаю свою найкращу реальність і запрошую вас на мою сторінку в Інстаграмі. Ви знайдете посилання в описі. Зараз дуже важливо зрозуміти, що перші тижні року – це фундамент для всього наступного періоду. І сьогодні я хочу вам дати кілька порад, як не втратити цей час та почати рік максимально продуктивно. Чому важливий саме початок року? Наша свідомість у січні особливо відкрито сприймає нові можливості. Але часто трапляється так, що замість активної роботи над цілями ми відкладаємо все на завтра. Ми сідаємо перепочити після свят, або ми також поглинаємо надмірно контент в соціальних мережах, проте нічого при тому не робимо. І пропоную вам таке завдання – зробити січень вашим місяцем дій. Не розтягуйте святковий режим. Після свят багато хто продовжує жити в режимі відпочинку. Це нормально, але небезпечно. Чим раніше ви повернетесь до режиму активності, тим легше буде вам увійти в робочий ритм. Порада. Визначте конкретну дату, коли ви закінчуєте ваш відпочинок та переходите до дій. Наприклад, 7 січня – це ваш старт для чіткої роботи. Перетворіть енергію нового року в дію. Бажання щось змінити та покращити сильне саме на початку року, але воно швидко проходить, якщо не закріпити його діями. Наступна порада – це одразу після постановки цілей зробіть самі перші кроки, навіть якісь самі найменші. Ось, наприклад, якщо ви хочете почати бігати, не чекайте ідеальної погоди або нового взуття, вийдіть на пробіжку вже сьогодні. Наступне – це уникайте перевантаження цілями. Багато людей пишуть величезні списки цілей, і це призводить до вигорання вже на початку року в січні. Замість цього сфокусуйтесь на одній-трьох ключових цілях. Така порада – задайте собі запитання, що зробить цей рік успішним для мене, та зосередьтесь на цих речах. Наступне – це створіть свою систему, не покладайтесь на мотивацію, тому що мотивація – це гарний старт, але вона з часом зникає. Тому важливо створити рутину та звички, які будуть підтримувати ваш прогрес.
Ще одна порада. Визначте особливий час у вашому розкладі для роботи над цілями. Наприклад, щодня о 9 годині я виділяю 30 хвилин на навчання або фізичну активність. Відмовтесь від перфекціонізму. Багато людей відкладають дії, чекаючи ідеального моменту або умов. Пам'ятайте, що навіть самі маленькі кроки краще, ніж жодних кроків взагалі. Порада: замість ідеального результату працюйте на прогрес. Ставте запитання собі, що я можу зробити зараз, навіть якщо це здається недосконалим. І зробіть щотижневий аналіз. Кінець кожного тижня – це чудова нагода переглянути свої дії та скоригувати ваш план. І саме тоді напишіть, що вдалося вам зробити цього тижня, що можна взагалі покращити, і які три дії приведуть мене до цілі наступного тижня. І запам'ятайте, що перші тижні року – це час, коли ви налаштовуєте свій курс, свій шлях. Працюйте над цим усвідомлено, та ваш рік стане по-справжньому успішним. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм, залишайте коментарі, діліться своїми цілями і давайте разом працювати над тим, щоб 2025 рік став найкращим роком у вашому житті. І для тих, хто додивився до кінця, як бонус від мене ви можете отримати особисту стратегію росту, де я вам розповім, що конкретно вам потрібно робити, щоб вирости чи покращити ваші цільові сфери життя. Для цього потрібно підписатись на мій інстаграм та поставити плюсик в Директ. Я дякую вам за перегляд та вашу активність і бажаю вам щасливого початку нового року!